Сьогодні ми з вами приготуємо грецький салат за дуже простим та легким рецептом. Всі інгредієнти ви знайдете в описі до цього відео або додивіться до кінця, там теж будуть всі інгредієнти. Ми з вами подивимось на процес приготування. Огірок нарізаємо середнім кубиком і висипаємо в миску. Те ж саме ми робимо з томатами. Якщо у вас немає чері, ви купили звичайні томати, нарізайте їх так само середнім кубиком, як і огірок. Або чері навпіл. Дивіться, що купили. Перець бажано, щоб він у вас був різних кольорів: червоний, жовтий та зелений. В мене сьогодні червоний та зелений. Я беру приблизно половинку від кожної перчини і нарізаю середнім кубиком. Це в мене порція на три персони на вечерю, цілком достатня кількість інгредієнтів. Після чого беремо цибулю червону, нарізаємо півкільцями, приблизно половинку цибулі має вистачити. Дивіться вже за вашим смаком, скільки ви хочете, більше або менше. Відкриваємо маслини без кісточки, у мене невеличка баночка, зливаємо з них сік і всипаємо всю баночку до салату. Потім беремо сир фета, нарізаємо так само середнім кубиком. Взагалі рекомендація: всі складові в цьому салаті мають бути приблизно однакового розміру. Перед тим, як додати до салату сир, солимо, перчимо, заправляємо оливковою олією, добре перемішуємо і вже потім додаємо сир. Таким чином сир максимально збереже свою форму, не буде ламатися і салат буде виглядати просто ідеально. Все можна подавати до столу, смакує з м'ясом, рибою та будь-яким іншим гарніром. Всім смачного! Якщо сподобався рецепт, поставте лайк і не забудьте підписатись на мою сторінку.